Священне дерево в центрі міста. Рай для рутенських буршів. Грудень 1900 року. Катерині Грушевській лише 6 місяців. Її батько, історик Михайло Грушевський, приїздить до Відня. Згодом у есеї по світу з подорожніх вражень він напише: «Я не маю симпатії до Відня». Його фіакр проїздить мимо важкої маси собору святого Стефана, але увагу привертає інше – святе дерево, оббите цвяшками, Шток ін Айсен. Це ялина, самотній останок колишніх лісів у центрі Відня, що нагадує про давній звичай. Мандрівні ковалі у XVIII столітті забивали цвяхи у стовбур дерева. Воно знаходиться у ніші одного з будинків на площі Шток-ін-Айсен. Проїжджаючи повз нього, Грушевський подумки сказав: «Прощай, веселий Відень, рай рутенських буршів». Так називали українських студентів, що навчалися у Відні. Мине 23 роки, і його донька Катерина відвідуватиме лекції у Віденському університеті. Як вільний слухач вивчатиме італійську та іспанську мови. Ось таким є головний корпус Віденського університету, збудований 1884 року. Університет засновано 1365 року. Три віденські світлини Катерини Грушевської. На першій світлині Катерина Грушевська сфотографована у профіль. Ліва рука притиснута до грудей. У правому нижньому куті напис «Вілінгер Шнаппер. Він». Світлина зберігається у Львові, у Державному меморіальному музеї Михайла Грушевського. Фотограф Вільгельм Віллінгер. 1919 року разом з Гансом Шнаппером він заснував одну з найбільших фотостудій Відня за адресою Кертнерштрасе, 28. Ось ця вулиця, але фотостудії на ній давно вже немає.
Вільгельм Віллінгер зробив ще одну світлину Катерини Грушевської в береті. Це фотолистівка. Він фотографував аристократів, відомих акторів і композиторів, зокрема Джакомо Пуччіні та Імре Кальмана. 1938 року його студію захопив особистий фотограф Адольфа Гітлера Генріх Гофман. На третій світлині Катерина Грушевська у капелюшку клош, модному в 1920-х головному уборі, у формі дзвіночка. На світлині напис «Фотоательє Шалер. Бучергасе». Очевидно, Шалер – це прізвище власника фотоательє. Український соціологічний інститут. Перша книжка Катерини Грушевської. В роки еміграції Михайло Грушевський створив Український соціологічний інститут, адреси якого змінювалися: Женева 1919-1920, Прага 1920-1921, Відень 1921-1923. Катерина Грушевська була секретарем цієї наукової установи і проходила там аспірантське стажування. У Відні вона опублікувала свою першу книжку «Примітивні оповідання, казки і байки Африки та Америки». Книжку Грушевської надруковано у найсучаснішій тогочасній друкарні Відня, що належала видавничій компанії Йоганна Вернея. Була заснована 1913 року і знаходилася на Канісіус Гассе 8-10. Там друкував свої книжки і Михайло Грушевський. Помешкання родини Грушевських у Відні та Бадені. Грушевські перебралися до Відня наприкінці 1920 року. Таня Малярчук, українська письменниця, що мешкає у Відні з 2011 року, написала в одному з есеїв: а Михайло Грушевський жив багато де у Відні, але в доброму, елітному житлі.
Ось помешкання з меморіальною дошкою, що встановлена 1996 року. Клостерґассе, 10. Зазначено, що в цьому помешканні Михайло Грушевський проживав упродовж 1919-1920 років. Адреси помешкань встановлено за листами Михайла Грушевського, зокрема до Володимира Винниченка та Олександра Кандиби. У Бадені Михайло, Марія та Катерина Грушевські прожили з 24 жовтня 1922 року до 22 лютого 1924. Ось фото Михайла Грушевського в Бадені, 19 січня 1924 рік. Фотограф Семен Бурко з колекції Національного центру народної культури Музей Івана Гончара. Фото 19 січня 1924 року. Йордан у Бадені. Катерина, Марія та Михайло Грушевські. 1 листопада 1922 року Михайло Грушевський написав Олександрові Кандибі. Він з родиною оселився в будинку номер 4 по вулиці Шльосгассе в Бадені. Дві кімнатки з кухнею, більш ніж скромні, але недорогі, що в теперішнім нашім матеріальнім стані має рішуче значення. Ось такою є ця вуличка. Будинки, в яких проживали Грушевські, знаходяться зараз в приватному секторі. Нумерація змінилася. Вздовж вулиці тече річка Швехат, що стікає у вигляді кількох струмків. На цій же вулиці є відреставрований замок 13 століття, в ньому розмістився готель. Ще в 1920-х до вулиці примикав красивий парк, який є і досі, але збагатився ще й розарієм.
Згодом Грушевські перебралися в інше помешкання в Бадені. І вже 17 червня 1923 року Михайло Грушевський повідомив Кандибі: «Якщо ви виберетеся до Відня, то дуже просимо приїхати до нас. У нас тепер просторно, зможете переночувати і поговорити». Йдеться про помешкання на вулиці Ізабелли, 15. Закордонне відрядження Катерини Грушевської, 1927-1928 рік. Мьодлінг, Санкт-Габріель. Наприкінці 1927 року Катерина Грушевська поїхала у закордонне відрядження до Австрії, Німеччини та Франції. Весною 1928-го вона відвідала Мьодлінг, а в ньому місіонерський дім святого Габріеля, що діяв там з 1889 року. Ось він перед нами, цей дім, враженнями від якого поділилася Грушевська у статті «Два центри етнологічної науки з подорожніх вражень». Великий готичний масив святого Габріеля, що розкинувся червоними стінами серед зеленої нижньоавстрійської рівнини, виглядає своїми вежами і мурами, немов якийсь феодальний пережиток, що чудом зцілів поруч з робітничим кварталом Мьодлінгу. Первісне громадянство та його пережитки на Україні, 1928, випуск 2, 3. У Санкт-Габрієлі діяв етнологічний центр, яким керував лінгвіст і антрополог Вільгельм Шмідт, професор Віденського університету. Сюди приїздили дослідники після експедицій до Південної Америки, Центральної Індії, Центральної Африки. Тут працювали відомі антропологи Вільгельм Копперс, директор Інституту етнології Віденського університету, та Пауль Шебеста, член-кореспондент Австрійської академії наук. У первісному громадянстві Катерина Грушевська надрукувала кілька рецензій на його праці.
Білі півонії для Кулюні. Незадовго до дня народження Катерини Грушевської я зайшла до віденської крамниці і одразу побачила букет білих півоній. Згадалися слова Михайла Грушевського, написані ним 21 червня 1926 року в Києві. Найдорожча наша Кулюнечко, моя солодка пташечка, поставив на честь твою букет з білих півоній, що цвіли коло веранди. Слухаю дзвони на дзвіницях, тішусь пташкам і сонцю, і кажу їм, що сьогодні у родини Кулюнці. Відень, червень 2025 року.